Через борги сусідів води не матимуть усі. Оголошення з такими попередженнями почали з'являтися віднедавна у деяких житлових будинках. Повертаючись нещодавно додому, Ірина виявила у під'їзді дивне оголошення.
Отут рівненько висіло, а я ще люблю так іти і все читати завжди. Читаю якесь попередження, що всьому будинку відключать воду за заборгованість одної квартири. Ну я то зразу відчепила і побігла дзвонити на гарячу лінію до міського голови. Мені там дали цей телефон.
Єдиний боржник у будинку – пенсіонерка пані Надія, але з сусідами ворогувати не хоче. Тому у ЖЕКу відразу попросила борг офіційно розбити бодай на рік. Проте розрахуватись їй начебто порадили на власний розсуд.
Мені сказали, щоб всі сусіди платять, я щоб платила частково.
Самі ж комунальники зізнаються. Такі оголошення розклеїли у багатьох будинках, хоча вони і незаконні, визнають у ЖЕКу.
Як вам сказати, від'єднають. Ну, ми так написали, щоб воно, ну, щоб проплачувало. То не є такого, що ми від'єднаємо чи ми відключимо будинок від опалення. Тим більше, що ми не маємо права відключати тих мешканців, які має, які проплачують за воду. Ми відключаємо тільки, маємо право відключити тільки тих мешканців, які мають заборгованість.
Свою причетність до таких оголошень у Львівводоканалі повністю заперечили. Мовляв, це самодіяльність ЖЕКів.